Усім привіт! Звернувся до мене мій колега-пасічник за рекламою. Він виготовляє криші до вуликів з металевого листа, до різних систем вуликів під замовлення. Я не буду довго розказувати, які ті криші, як вони виглядають. Просто до даного відео прикріплю фото та відео з його виробами. Кого зацікавлять, залишу контактну інформацію під відео, і ви зможете звернутися до нього в телефонному режимі. Він розповість, які ціни, де його локація, як він вам на яких умовах може виготовити. Тому ось така інформація вам. До зустрічі!